Друзі, всім привіт! Вийшла на вулицю, бо вдома так змерзла, руки, ноги холодні. Хочу зараз вам розповісти, як це жити, коли в тебе шість сусідів. Шість сусідів – це означає, що ти третій день не можеш випрати речі, тому що там адська стірка. Прийшла сьогодні, відвела Алісу до школи, прийшла додому. Зараз, думаю, буду прати, тому що дуже багато речей, речей скопилося там за певний період. Три години я сиділа, чекала, і дівчина там одне вивісила, інше знову загрузила. Коротше, я три години просиділа, зрозуміла, що діла не буде, і йду за Алісою. Зараз буду проходити повз квіткового ринку, хочу вам показати, що там продають. Ну, хто давно на моєму каналі, ви бачили, я дуже багато разів знімала відео з цього ринку. А для новеньких хочу показати. А, і ще хочу зайти в магазин. Аліса, Аліса мене попрохала купити їй напій, напій з лічі. І я розумію, що ми його просто вильємо. Так, зараз бо тут машини. Що ми його просто вильємо, та, та їй же хочеться скуштувати, а воно якось так ще називається, якісь моті чи щось таке. Ну, я куплю, вам покажу. Закінчується вже ринок, вже все збирають. Зараз швиденько вам покажу, що тут є. Орхідеї. Орхідеї, сподіваюсь, гарно видно. Не знаю ціни. А ось ціни на ці маленькі. Дуже багато всього. Так, чотирнадцяте лютого вже закінчилося, а сердечка ні. Ще хочу показати, скільки коштує букет квітів. Причому таких, бачите, примітивних. Ну, якби ще рози там, а, ну рози двадцять п'ять, та там більше трави, аніж квітів. Пам'ятаю, хтось писав, що, що полюбляють жовті рози. Немає тут. Немає, і лілій також я не бачу. Ну, тому що ще й ринок вже закінчується, то немає. А ось тут щось є від лілій. <laughs> Також, ну, тобто десь двадцять п'ять-тридцять євро коштує букет. Тут орхідеї ось поближче. Мені тут сподобались колись блакитні, дуже гарні були. Що знову відео переривається? Ось тут така роза цікава, вона наче не натуральна, чи в якомусь віску. Що вони з ними роблять?
Ой, тут гарно. Так все рівненько виставили. По п'ять євро це наче... Ой, як називається? Не каланхой? Каланхой? Російськомовні жінки. На орхідеї ніде немає цін. Лілії бачу, бачу. Є. Так, ну добре, потрібно бігти в магазин, бо за Алісою потім ще не встигну. Це місце ви багато разів могли бачити в моїх відео. То знаєте, що я пропустила? Колись розповідала вам, що квіти ось там лежали. Ось тут десь. І ми думали, що хтось помер. А потім їх перенесли сюди. І зараз немає, але то взагалі е, там була фотографія Олексія Навального. А чого саме перед цим, цією будівлею виставили, не зрозуміло. Може, просто ми не знаємо, що то за будинок. Тож такі справи. Це магазин Мідія. Я сподіваюся, що так правильно читається, а ні, то вибачайте. Я додам вам фото, як виглядає цей магазин. Тут зараз з'явилися блокноти та інші аксесуари з гри Кальмара, а також La Casa de Papel, то є ем, паперовий будинок. До речі, діліться, кому подобається цей серіал «Паперовий будинок». Мені він не сподобався з першої серії, тому я його не дивилася. А може варто? Тож напишіть свій коментар. Напій, який хотіла Аліса, називається Могу, а не Моті, як я сказала. Ну, то й не дивно, що я не запам'ятала, бо це ще спробуй запам'ятати. До речі, в цьому магазині дуже багато оцих всіх мочі, моті, могу і інших незрозумілих нам товарів, корейсько-китайсько-японських. Колись з Женєю ми купили в такому магазині, як нам здавалося, сушену курочку, а виявилося, що то сушена морквочка, тому ми викинули просто те в смітник після того, як скуштували. Єдине, що мене зацікавило, це Орео зі смаком інжиру та полуниці. Дуже цікаво, чи смачне, чи ні. Обожнюю цю рубрику, подивіться, куди я викинула гроші. Могу називається, як виявляється. Це персик, напевно. Так, вітер, сподіваюся, що не заважає. А це кокос. Я не побачила, що чіа. Може, це чи... Ой, чіа. А, лічі. Во. Може, оце інше щось зелене, то лічі? А, і ще ж дивіться, що там, якісь шматочки чогось. Напевно, цього чудового фрукта. Тут також та сама історія.
Бачите, щось дуже корисне, напевно. Так, Аліса, тобі сподобалась могу?
Е, мені не спод... е, мені очень сподобалось.
Дуже сподобалось.
Ду- Дуже, дуже не сподобалось. Не, е, да, да.
Так, Аліса скуштувала, е, дуже зраділа, яке воно смачне, і закрила кришкою. <laughs> Так, до речі, ось так костюм на ній сидить. Ну, оверсайз. У мене є до вас запитання. Я хочу провести прямий ефір, але я дуже-дуже переймаюся. Як це взагалі все відбувається, я не знаю, куди натискати там, я не знаю, як правильно налаштувати цей ефір, про що взагалі розмовляти, це потрібно якусь тему, напевно, е, ну, написати, чи просто відповідати на запитання. А якщо взагалі ніхто не зайде, в мене так багато є запитань, на які немає відповіді. Тож, я е, хочу вас попросити написати вашу думку, чи взагалі проводити той ефір, хтось зайде, чи є у вас таке бажання подивитися і поспілкуватися в прямому ефірі. Е, напишіть, і, можливо, вас цікавить якась тема, то ми на ту тему, саме на ту тему поспілкуємось. Дякую кожному за коментар, за те, що дивитесь мій канал. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь, ставите лайки. Хто ще не поставив, обов'язково, обов'язково натисніть. Всім вам гарного вечора. Якщо, е, якщо так станеться, що назбирається якась достатня кількість людей, які б хотіли цей прямий ефір, то сьогодні, можливо, десь в восьмій годині ми його проведемо. Всім вам гарного вечора і побачимо вже у наступних відео, а можливо навіть в прямому ефірі.